Так, громадо, привіт! Сьогодні неділя. Недільного огляду не буде, бо я сьогодні працюю. Зараз підемо подивимося, що ми робимо. Ми працюємо з оприскуванням, бо вже тепло передають, а там дощі щось передають. Коротше, виходить, в нас. Зараз розкажу, чим ми бризкаємо і як. Бо коментарі багато відповідати нема коли. Вода осмосова. Пройдена через осмос. Як отой піпіметр, чи, ну, коротше, щоб електричний, що електронний провіряє, то виходить 31 ppm, чи як воно там, ну, показник. А ісходна вода десь 600-700, ну, типа із скважини. Потім pH <clears throat> у мене міряв 5,5, а ісходний pH, вода із скважини 7,7. Коротше, після осмоса виходить 5,5. Так, що далі? Набираємо оприскування, проводимо 50 літрів, 50 літрів десь примерно, плюс-мінус. Ну це я вже третій оприскувач, десь щось може вже вийде. Форсунки лехлеровські, тільки отакі прості. Ну, Лехлер фірма. А тільки отакі, ну, там написано навіть Лехлер. Ну, хто бачить там, ну я не хочу пальцем лізти. Лехлер. А тільки це найменший діаметр. Ну, не пам'ятаю точно, ну, блін, вибачайте, ну 0,75 чи щось таке. І що? Тиск десь 4-4,5 атмосфери до 5. Ну, там 4, дивлячись від газу. У мене ж виходить проста система, ніякого комп'ютера немає. Я все роблю, раз настроїв оприскувач і все працює. Ну, собі на, як я тоді бризкав на 100 літрів і заколочував, що там мені треба бризкати. Що ще по оприскувачу? Ну, все сказав. Вода ж осмосова. І тепер зараз я на цей, ну, на оцю норму зараз вийду, щоб вже знати точно, я відрегулююся. Уже за третім разом. Вже буде майже точно. І саме головне, що зараз вода осмосова.
І після фільтрів, ну, вважайте, після осмоса, яка може бути грязюка? Ну, взагалі в цьому. Ми його помили, форсуночки працюють новенькі, взагалі ідеально. Блін, така, ну такий капля, вони ж іжекторні ці форсунки, капля мелка. Ну, там все в описанні можна зайти в лехлеровський сайт цей і все подивитися, які там крапля, щоб я не умнічав, все воно, ну, там написано, яка крапля. Ну так, як вітер чуть-чуть наче зносе. Ну я як іду, то стараюся від сусідів не забризкувати, де вітер. Ну, там, наприклад, з тої сторони вітер отак зараз туди дує, туди десь дує. То я того сусіда трошки відступив. Так, бризкаємо звичайним гліфосатом, самим простим, по 3 чи з половиною долара літр. Взагалі фігня, ну коротше, на ці гроші зараз ерунду стоїть. Так, що ми бризкаємо? Зараз вийдемо зараз сюди. Що ми бризкаємо? О, вітерець починається, тут зранку не було. Бачите, яка пшениця. Пшениця прёт як німа. Дивіться, вже яка розкущена. Це дивіться, ось одинарна, одна зернинка впала. Так. Поле фактично чисте. Ну, як вдаль дивитися, то зелене. Так, хотів побачити, десь тут був ріпак мій. Щось я його не бачу. Це ж комбайн сюди заїжджав. Де? Що він? Вимерз чи що? Та даже вимерз, що його не бачу. Зараз знайду. Чи десь тут. <laughs> Странно. А тут же ж був ріпак, пам'ятаю, бо отсюда з краю заїжджали. Та навіть вимерзшого не бачу щось. Пшениця вижила, а ріпак щось тут. Ні, це бур'ян. Ну, коротше, пшениця капець капець. Пре, вона розкущена, сильна. Дивіться, вона ще зійшла в вересні місяці, як ото дощ пройшов. Дивіться, який кущак, а це один, дивіться. Оце щоб на полі таке було. Бачите? Один кущ. Це одна зернинка зійшла ще в вересні, то дощики проморосили і під соломкою вона зійшла. Я осінню не бризкав. Ну, це фактично осінній обробіток. Якісь покровні культури. <coughs> Так, а ну. Ще пройдемо, глянемо, що тут є. Ну, в основному, ну, злачка появилася, бачу. Ну да, це злачка, ось, ось це злачка, ось. Ось, о, дивіться, який кущак, яка коренева тільки, яка структура земля. Оце злачка так хорошо. Так, ще забризкав отой овес, вже майже-майже на виході. Овес, хто пам'ятає, ми посіяли цей рік, 8 березня.
Так, що тут ще в нас? Ну, в основному злачка і пшеничка. Ну, бо осінню не було проведено ніякого обробітку. То понятно, що злачка налетіла, вона ця метличка, вона летить, ну, коротше, воно з балок, з посадок, десь по-любому летить. Так. Ну да, більше нічого немає. Земля м'якусінька. Вообще, дивіться. Та. Цей рік, звісно, земля м'яка, бо морози були. Десь 2 неділі давило градусів по 12. Ну, більше 10 кожну ніч було. Днем, типа, плюс, а ночі й даве. І так оце воно, коротше, розморозило землю вообще, як оброблена. Так, де ж мій рапс? Чи я щось я попутав? Наче ж тут же ж комбайном заїжджав. Ну, вибачайте. Рапс я забув де. Так що, де він? Капець. Так, ну що, поїхав я робити далі оприскування. Та воно, я кажу, вибачайте за недільний огляд, що не роблю сьогодні. На ту неділю зроблю точно. Вже буде щось цікаве. Воно, в принципі, почти нічого й не виросло. Бо таке воно. Днем наче тепло, а ночі по-любому морози були. Один, два морозу. Ну, коротше, росту практично немає. Такого, щоб активно так підскочило. Ну, це ж пшениця хорошо підскочила, та? Пшениця взагалі. Дивіться, який, як робить структуру землі. Так, а ну дивимося, що тут. Оце, дивіться. Ніфіга собі, дивіться, це один. Один. <coughs> Один кущ. Один кущ. Серйозно, дивіться, не розривається, дивіться. Це один. Просто як він роздваюється. Ну, вийшло як? Він спочатку на 3 чи на 4, а потім ті самостоятельне кущення пішлося. Бачите? Перві були кущі, потім другі ось розриваю, бачите? Оце кущ один. Не знаю, скільки тут, рахуйте, хто порахує, той буде молодець. Скільки тут кущів. О, оце все одна пшеничинка. Так що є над чим подумати. Так що всім пока. Поїхав я працювати.